Тому що основні тези, основні тези, про що домовлялися зі Сполученими Штатами, тому що це тема, яка викликає певний і суспільний резонанс всередині країни. Ну і наші партнери всі теж з великою увагою стежили, стежили за тими процесами, які там відбувалися. От що варто виділити? Основні тези.
Ой, тут, напевне, навіть не тільки основні тези, але основні сигнали, ті, що були довкола того всього, тому що в переговорах дуже важливо і загальний фон того, що відбувається. Напевне, перше, що найважливіше, що ми вчорашніми переговорами повернулися на момент двадцять сьомого лютого. По великому рахунку, це те, що двадцять сьомого лютого так само стояло на порядку денному, і двадцять сьомого лютого у нас була військова допомога, двадцять сьомого лютого у нас були, був обмін розвідданими, і двадцять сьомого лютого станом на той момент планувалося, що Україна погоджується на всеосяжне припинення вогню за умови, що Московська Федерація так само погоджується, щоб зупинити принаймні стрілянину і, як каже Трамп, зупинити бійню, щоб зупинити смерті ці жахливу війну і смерті людей. А двадцять восьме лютого стало таким дуже складним переломним моментом, тому що ми вже багато разів про це все говорили, але те, що сталося, це було поза тими всіма сценаріями, які проговорювалися. І ще раз постало перед Україною питання того всього, що не можуть п'ять-шість менеджерів робити ефективну роботу, що мають переговорами займатися професійні дипломати. І станом на вчорашній день, на переговори в Саудівській Аравії, напевне, треба дуже і дуже подякувати нашим західним партнерам, які не просто включилися в переговорний процес, але які включилися в напрацювання основних тез, основних точок дотику і навіть самих словосполучень, якими це, ці переговори відбувалися. До чого ми прийшли? Ми прийшли до того самого припинення вогню, що Україна на це все погоджується. І тепер м'яч на полі Московської Федерації. Напевно, це найкраще з того всього, і особливо в контексті того, що ми розуміємо, що Путін не збирається припиняти вогонь. Сьогодні спеціально комунікували зі своїми підопічними підрозділами на різних напрямках, особливо на півночі. Дуже складна ситуація, наступають з усіх сторін. На сході так само критична ситуація, використовують техніку малих груп і лізуть на нас. Тобто робота там продовжується, але для нас є дуже вигідно, щоб тепер Путін був відповідальний за те, чи хоче миру, чи не хоче миру, чи буде припиняти цю жахливу війну, цитата Трампа, чи не буде припиняти цю жахливу війну. Ми відповідь знаємо, на жаль, ця відповідь, цю відповідь мають дуже добре почути американці. Третій момент, як ми бачимо, наша делегація дружно прийшла в розкішних костюмах. Ну, почули ще цей момент. Знаєте, тут можна жартувати, костюм, не костюм, там хтось на підтримку Зеленського зняв піджак, коли фотографувався з Трампом. Але є певні вимоги і традиції дипломатії, традиції особливо шануються в дипломатичному середовищі, що і, і відповідне вбрання, воно символізує повагу до співрозмовника, воно позиціонує тебе як частину цього конкретного світу переговорів, тому добре, що хоча б тут дослухалися. Правда, наскільки я знаю по плітках кулуарних, що Зеленський вважає, що як тільки він вдягне звичайний костюм, у нього почне падати рейтинг. І останній момент, який дуже широко розносився у нас в медіапросторі, особливо по банкових телеграм-каналах, що, бачите, там і не тільки Московська Федерація, але й американці вимагають, щоб ми відмовилися від частини наших областей, зокрема частини Запорізької, частини Херсонської області, ну, Луганська, Донецька, це вже називається навіть по, по, поза, поза конкуренцією, що всі ці області в повному складі мали би під, перейти під контроль Московської Федерації. Наскільки мені відомо, з американської сторони такі вимоги ніколи не ставилися. Чому вони роздуваються у нашому часопросторі? Моя версія в тому, щоб потім героїчно сказати, що ми щось відбили, і що ми не пішли на поступки, ми не здали українські території. А це, знову ж таки, закликаю, як, як підсумок, закликаю усіх наших глядачів дуже уважно аналізувати фактаж і першоджерела, і категорично не читати телеграм-канали Банкової, тому що там занадто багато фейків і занадто багато маніпуляцій. І що ще мене по вчорашніх переговорах дещо так зачепило, ну, негативно зачепило, це те, як речник нашого ем зе ес розповів, що там були такі переговори, що ай-ай-ай, які переговори, що всі десь деталі точно будуть через десятиліття, але під лідерством нашого Володимира Олександровича ми от так пройшли цей важкий шлях. Знаєте, мені це дуже нагадало часи Сталіна, коли під, під, під лідерством великого очільника Совєтського Союзу там робилося купа всяких речей. Мені дуже не подобаються такі пости, дуже прикро, що ем зе ес до такого опускається. Ну, але якщо підсумувати, то наразі вчорашні переговори, вчорашні рішення Україні не зашкодили. І це, напевне, вже дуже і дуже великий позитив.